Українські паралімпійці вражали у Парижі, здобуваючи золото і встановлюючи світові рекорди. Збірна на іграх, які завершилися напередодні, зібрала 82 медалі, 22 з яких золоті. Посівши сьоме місце у медальному заліку, майже половину нагород українські параатлети вибороли у плаванні. Так, харків'янин Михайло Сербін здобув золото у параплаванні на дистанції 100 метрів на спині у класі, де змагаються спортсмени із найвищим рівнем порушення зору. Фінішу він дістався за 1 хвилину 5 секунд, побивши власний світовий рекорд за 2023 рік. Ще два світових рекорди від Анастасії Москаленко зі штовхання ядра, яка показала результат 8 метрів, а також від плавця Андрія Трусова, який проплив 50 метрів вільним стилем за майже 27 секунд.
І зараз Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, долучається до нашої розмови. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, шановні українці.
Отже, як наша збірна виступила, як ми оцінюємо цей результат?
Українська збірна на Паралімпійських іграх у Парижі показала дуже сильний результат, продовжуючи традицію успішних виступів. Порівняно з минулими роками наші спортсмени продемонстрували високий рівень підготовки та стійкості, особливо під час війни. І за кількістю завойованих медалей за всю історію виступів України на Паралімпіадах, насправді це четвертий результат. Важливо, що 140 наших спортсменів з 20 регіонів України змагалися у 17 видах спорту, і те, що українці брали участь на Паралімпіаді, це вже є великий успіх. Великий успіх, що наші паралімпійці завоювали 82 медалі, серед яких 22 золоті, 28 срібних та 32 бронзових. І, до речі, встановили 26 рекордів світу, Європи та Паралімпіади. А наші паралімпійці за свої перемоги отримують від держави грошові премії такі самі, як і олімпійці. Тобто за золото наші паралімпійці отримують 125 тисяч доларів премії від держави. За срібло 80 тисяч доларів і за бронзу 55 тисяч доларів. Найбільше медалей наші спортсмени завоювали у параплаванні, це 40 нагород, і лідером серед завойованих медалей став Андрій Трусов, який завоював 5 медалей, 2 золоті та 3 срібні. Також дуже гарні результати наші спортсмени продемонстрували у легкій атлетиці та завоювали 19 нагород. Вперше в історії України наша команда завоювала срібло у голболі і також вперше завоювали бронзу у дебютних видах спорту, таких як гендбайк та боча. Тож дякуємо нашій паралімпійській збірній, нашим спортсменам, нашим тренерам. Також дякуємо лікарям, які були у складі паралімпійської команди. І також дякуємо за неймовірний результат Національному паралімпійському комітету.
Нашими паралімпійцями ми дійсно пишаємося, тому що ці люди, вони буквально на наших очах, вони робили неможливе, правда ж? І тут хотілося б, щоб держава, вона теж у свою чергу, вона підтримувала, робила все можливе, і ця підтримка людей з інвалідністю, вона посилювалася.
Так.
А тут мені цікаво, пані Ірино, як взагалі вплинула участь українських паралімпійців на міжнародний імідж України? Та що паралімпійська збірна, окрім свого незламного духу, продемонструвала світу?
Паралімпійці, наші українці, продемонстрували світу, що у найважчі часи для України під час війни Україна все ж таки сильна. Українці можуть знаходити сили для того, щоб змагатися та перемагати. У нашій паралімпійській збірній є спортсмени, які захищали Україну, є спортсмени, які пережили окупацію та навіть пройшли фільтраційні табори. І наші спортсмени є обличчям України. Своїми історіями вони демонструють світу, на жаль, що страшна війна продовжується, що Російська Федерація продовжує війну проти України та українського народу. Мене, для прикладу, вразила і історія нашого ветерана Євгенія Корінця. Євгеній у минулому займався професійно волейболом, але з початку повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну і, на жаль, під час бойового завдання отримав травму, втратив ногу після лікування, після реабілітації спортивної, зокрема реабілітації, почав займатися волейболом сидячи і згодом потрапив до паралімпійської збірної. Наші паралімпійці показали силу духу, волю до перемоги та незламність українського характеру, а ще, що навіть у надскладних обставинах ніщо не може зупинити людину на шляху до перемоги. І також все ж таки показали, що можуть бути символом боротьби за гідність, за права людини і привернули увагу до проблем інклюзії, доступності і до того, що вкрай важливо розвивати для людей з інвалідністю спорт, а зокрема адаптивні види спорту.
От, власне, про це ми вас і хотіли запитати, як оцінюється організація Паралімпіади у Парижі щодо доступності і зручності для людей з інвалідністю. Наскільки Паралімпіада взагалі впливає на увагу суспільства до інклюзивного спорту і можливостей людей з інвалідністю?
Насправді Париж достатньо довго готувався до Паралімпійських ігор для того, щоб зробити місто більш безбар'єрним, доступним, щоб воно відповідало потребам людей з інвалідністю. Муніципалітет витратив більше ніж 125 мільйонів євро для того, щоб не тільки спортсмени, а й глядачі могли без перешкод добратися до спортивних арен, до готелів, щоб був зручний транспорт для глядачів, а також для спортсменів були організовані доступні безбар'єрні автобуси безкоштовні. І також глядачі зазначають та прихильники Паралімпіади, що і муніципалітет став набагато безбар'єрнішим. Також були встановлені тактильні індикатори для людей з порушенням зору, тобто Париж робив дуже доступності та інклюзії. А взагалі паралімпійський рух, ви знаєте, вважається таким досягненням цивілізації, тому що насправді Паралімпійські ігри привертають дуже велику увагу суспільства по всьому світу, зокрема, привертає увагу і українців, і показує, що люди з обмеженими можливостями внаслідок травми або внаслідок погіршення здоров'я насправді можуть досягати великих успіхів як у житті, так і спорту. Але для цього потрібно працювати над доступністю, безбар'єрністю і створювати умови, щоб люди з інвалідністю могли працювати, досягати успіхів, розвиватися у всіх сферах життєдіяльності.
Дякуємо, пані Ірино, за ваш коментар. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами на зв'язку.